Ну, перше хочу вибачитись перед нашими болівальниками, перед нашими фанатами, тому що, ну, вони, дякуючи ЗСУ, ми тут граємо. Футбол живе у нас на батьківщині в Україні, тому хочу вибачитись, тому що, знаєте, як вони на фронті віддають всього себе, а ми, на жаль, наші хлопці не можуть десь через себе зіграти. Да, погодні условия дуже такі тяжкі, дуже було жарко, но по грі, ну, як, по грі я рахую, що ми так більше там територіально, може, володіли м'ячом. Були такі непоганий пресинг, перехватували м'яч. Ну, на жаль, не вистачає майстерності забити гол. Це дуже наша є проблема. Ми на цьому працюємо, ми знаємо цю проблему. Ну, на жаль, видите, вже скільки матчів зіграли, а поки голи даються дуже тяжко. Хоча ну, в тренувальному процесі працюємо над цим. Ну, знаєте, щоб забивати гол, для того треба, ну, майстерність це раз, впевненість, бажання і впевненість. І у нас, на жаль, чим більше ми, у нас так контроль гри є, є комбінації непогані. Ну, чим більше чужої штрафні, тим як-то все бояться, хтось на себе взяти, індивідуально бояться зіграти. Тому от це проблема є. Ну і поразку тренерський штаб бере на себе, тому що, знаєте, як тяжкі були погодні умови, і ми зробили там за хвилин 25, всі, хто грав в стартовому складі, непогано грали, але ми хвилин за 25 зразу тройну заміну зробили, потім ще зробили заміну. Хотіли, щоб вийшли хлопці більш свіжіші і як би додали швидкість, додали агресію. Ну, на жаль, ні одна заміна не вийшла так, як треба. Тому це помилка тренерського штабу, беремо на себе. І